Виконуємо номер вісімсот п'ятдесят один із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Накресли кут Р О П, виміряй його градусну міру і накресли кут А Б С, що дорівнює куту Р О П. Накреслимо кут Р О П. Вибираємо довільну точку О, це вершина нашого кута. Кут запишемо Р О П. Проводимо промінь О П і промінь О Р. Кут Р О П. Ми накресли кут Р О П. Тепер виміряємо його градусну міру. Прикладаємо транспортир так, щоб його центр співпав з вершиною кута точкою О. Промінь О П проходить через позначку нуль на шкалі. Промінь О Р показує величину нашого кута. Кут Р О П сорок п'ять градусів. Записали сорок п'ять градусів. Тепер нам необхідно накреслити кут А Б С, що дорівнює куту Р О П. Кути, що мають однакову градусну міру, між собою рівні. Отже, градусна міра кута А Б С буде дорівнювати градусній мірі кута Р О П і дорівнює сорок п'ять градусів. Накреслимо кут А Б С, градусна міра якого сорок п'ять градусів. Вибираємо довільно точку Б, це вершина нашого кута. Проведемо промінь Б С. Прикладаємо транспортир так, щоб його центр співпав з вершиною кута з точкою Б, а промінь Б С пройшов через позначку нуль на шкалі. Знаходимо на шкалі сорок п'ять градусів позначку, ставимо точечку. З'єднуємо отриману точку із точкою Б. Ми побудували кут А Б С, градусна міра якого сорок п'ять градусів і дорівнює градусній мірі кута Р О П. Номер вісімсот п'ятдесят один виконано.